Барвінковий цвіт. Барвінку, зимолюбку всезелен, з-під снігу соки п'єш земні жадливо. Ти на землі цвітеш, як гобелен, як наша мова, незбагненне диво. Зазеленів і цвітом засинів на рідних долах матері України, як доля її дочок і синів, що в ній, як і в тобі, є щось нетлінне. Під сонцем ти являєш торжество, й під снігом видиво вічнозелене, як мови української єство, є в ній, як і в тобі, щось незнищенне. З калиною твій переплівся шлях, з калиною твій цвіт блакитний виник, немов калина, дівчина в піснях, і хлопець у піснях, немов барвінок. На рідну землю дивним сплетом ліг. Барвінку наш, барвіночку хрещатий, ти сплетом ліг, як плетиво доріг, єдиний, як Дніпро і як Хрещатик.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру і все з собою заберу, малого сліда не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди пересплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Я вірю, люблю я мир, бо він не знав війни. Люблю я небо, де літак літає. Я тихо заздрю тим, хто рідні очі обіймає. Я щиро заздрю тим, хто свої стіни має. Я вірю, що колись побачу рідні очі. Я мрію повернутись в рідне місто, де мої бабця, дід, де квіти у городі, де хвилі моря рідного, немов чудне намисто. Я вірю.
Скоріше б настало завтра, в якому нема війни, щоб чувся квітковий запах у сонячних днях весни, щоб зоряна тиша знову гойдала думки прості, і слово сердечне вдома утілилось в житті. Скоріше б здійснилися плани, надії, бажання і сни, щоб син повернувся до мами, щоб батька знайшли сини, щоб донька діждалася татка, щоб виросли колоски, щоб наша земля та хата оговтались від війни. Скоріше б, скоріше, скоріше радіти, цвісти, рости, позбутися болючих рішень, журби, зневірянь, біди. Щоб було щоденне свято у колі тіснім родин, щоб сіяти та збирати не мертвих, а врожай. Скоріше б настало завтра, в якому нема війни.
Вирячивши вогненні очі, дихаючи полум'ям і димом, потрясаючи ревом пустелі і нетра і вогненним хвостом замітаючи слід, летів дракон. Не з китайських казок і не з пагод Тібету, він знявся десь із громохкого центру країни чудес. Вилетів з чорного пекла землі, льодоломів і гнав над просторами, над безмежжям Уралу, через хащі Сибіру, через грізний понурий Байкал, через дикі кряжі Забайкалля, через становий хребет звивався над ними межі скель і шпилів. Високо в небі, сіючи іскри й сморід, летів і летів у безмежній ночі. Палахкотів над проваллями, звивався над прірвами, пролітав із свистом спіраллю над диким безкиддям і нагло зникав десь у надрах землі. Занурювався, як вогненокий хробак із скреготом і хряском у груду скелястих гір, свердлив їх з блискавичною швидкістю, розсипаючи іскри, зникав і раптом вилітав з-під землі далеко, мов пекельна потвора, потрясаючи реготом ніч, пряв вогненими очима, зойкав несамовито і, вихаючи хвостом, як комета, летів і летів.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має, вони ці крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або ж з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Я хочу прочитати Тараса Григоровича Шевченка «Садок вишневий коло хати». Можна так?
Так.
Е, Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають, ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечора коло хати, вечірня зіронька встає, донька вечерять подає, а мати хоче научати. Так соловейка не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата, та соловейка не затих.
Стемнало. Я пас ягняток за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так, чи так мені чого було. Мені так люба, люба стала, неначе в Бога. Уже покликали до паю, і я собі у бур'яні молю Богу, і не знаю, чого маленькому мені тоді <clears throat> так приязно е, молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло, і рай, <clears throat> і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почерніло, Боже, небо голубеє, і, то, і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернулася, обернулась я на хати, нема в мене хати. Не дав мені, мені Бог нічого, і хильнули сльози.
Кароока, чорноброва, у мовляночки краса. Солов'їна наша мова вмить розкрила паруса. Промінь сонечка лоскоче, квітку в полі зігріва, а душа сьогодні хоче чути лагідні слова. Наша мова калинова і безмежна, і дзвінка, українське рідне слово ллється навесні й співа. Не поділим на шматочки край з роси, красу небес, і зростають сини дочки, перший пролісок воскрес. Кароока, чорноброва, у мовляночки краса, солов'їна наша мова, що летить під небеса.